Життя сучасної людини неможливо без інформації, яка буває як позитивна, так і негативна. Але якщо поганих новин дуже багато, то наш мозок може захиститися. Саме через це у багатьох людей трапляється депресія чи емоційне вигорання. А чи знаєте ви, що це таке і що робити, аби тримати себе у тонусі? Чи бувало у вас емоційне вигорання або депресія? Як ви з ними справлялися?
Постійно, кожного дня. Робота. Ми працюємо кожного дня. Ми з моїм товаришем медики, тому тільки робота нас постійно мотивує, дає <laughs> якусь силу вставати вранці і творити добро. Тому що коли ми працюємо, ми відволікаємось, то розуміємо, що, можливо, десь происходять дуже страшні речі, але саме зараз ми створюємо красу, ми даруємо здоров'я, та тут відбувається щось світле. Ми працюємо над тим, щоб робити добро, світло та рятуємо людей.
Психолог, мы сами психологи, друг друга радуем и веселим, стараемся быть оптимистами.
Та здебільшого ніяк, просто перетравлюєш то все. Важко сказати, саме вигорання ставалося, але якогось методу для його подолання я не маю, на жаль. Просто переживаєш, намагаєшся радіти простим якимось мілочам та і все.
Так, було. Справлялася за допомогою психотерапевта, на жаль. Ну і таблеток певний час приймала. Зараз вже полегше.
Як психологічно впоратися з великим потоком негативної інформації та чим відрізняється депресія від емоційного вигорання? Дізнаємось у експерта з питань психології.
Євген Продан – практичний психолог, викладач Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, учасник міжнародної гуманітарної місії «Лікарі без кордонів». Спеціаліст з понад семирічним досвідом, окрім роботи зі студентами, також працює з дітьми з особливими потребами – вади слуху, порушення розвитку, розлади аутичного спектру тощо. Систематично проводить семінари та тренінги для фахівців різних галузей. З початку війни як волонтер надає психологічні консультації внутрішньо переміщеним особам. Брав участь в евакуації людей з Донецької області у складі команди «Лікарі без кордонів».
Як психологічно впоратися з великим потоком негативної інформації?
Потрібно визначитись, звідки цей потік інформації негативний. Ну, якщо ми говоримо про новини по телебаченню або в інтернеті, дуже важливо це фільтрувати, ну і зменшувати об'єм часу, який витрачається на перегляд новин або на читання цих різних статей в інтернеті. Також відволікатись на якісь більш приємні речі, такі як, ну, там, хороші фільми, так, комедійні.
Якщо негативна інформація йде від твоїх друзів чи знайомих, може батьків, що робити?
Угу. Угу. Ну, насамперед, важливо спілкуватися один з одним і пояснювати, що ця інформація наразі є складною, так, і вона приводить вас у пригнічений стан. Ви б хотіли, наприклад, щоб вони менше вам розповідали якихось негативних подій або що так. Тому що іноді ми можемо підтримати близьких нам людей, а іноді у нас у самих не вистачає ресурсу і сил. Тому важливо про це говорити, так, ти пояснювати.
А чим відрізняється депресія від емоційного вигорання?
Ну, якщо ми візьмемо емоційне вигорання, то воно, як правило, трапляється у якійсь конкретній сфері життя. Це можуть бути або стосунки, або ж робота. І, як правило, у інших сферах людина себе почуває комфортно. Так, вона може мати хобі, може займатися чимось іншим, має хороший апетит, тобто не порушуються ніякі фізіологічні такі питання. А якщо ми говоримо про депресію, то це як розлад, воно зачіпає усі сфери життя. Це є проблеми на роботі, у сім'ї, там, з друзями тощо. І порушується апетит, сон і інші фізіологічні речі відбуваються. Тому із депресії досить складно вийти самому і, як правило, варто звертатись до спеціалістів тоді. Якщо з емоційним вигоранням людина може впоратись сама, то із депресією, як правило, допомагають кваліфіковані спеціалісти.
Чи може емоційне вигорання прогресувати?
Якщо це тривалий час відбувається, людина постійно у пригніченому стані, вона втрачає контакт з близькими там, чи з друзями, і поступово, поступово можуть порушитися інші сфери життя, що призведе до депресивних розладів.
Як людина може допомогти сама собі?
Важливу роль відіграє здоровий спосіб життя. Це нормальний сон 7-8 годин, Це фізичні навантаження, тому що рух – це життя. Також це здорове харчування. Потрібно мати улюблені заняття. Важливо продовжувати розвиватись завжди, цікавитись чимось новим, читати книжки або дізнаватися якісь з наукових там джерел якусь інформацію, так? Тому що ми тоді краще розуміємо, як построєне наше життя, і ми краще розуміємо, як відноситись до тієї чи іншої ситуації.
Добре, а як можна зрозуміти, що вже без психолога не впоратися?
Якщо ви спостерігаєте, що там вже не один тиждень і ситуація ваша, що б ви не робили, вона тільки погіршується якось, так, або вам стає все складніше, то теж варто тоді звернутися до спеціаліста.
Як змінилося ваше психологічне здоров'я з настанням війни?
Я б сказала, в не дуже добру сторону. Я не можу сказати, що я дуже стала нервова, але напруга все ж таки відчувається.
Щодо мене, перші дні війни я провів у Харкові, потім в рідному місті в Донецькій області. Не скажу, що також мій нервовий стан змінився в кращу сторону, але це більш загуртовує мене та змушує мене дивитись в майбутнє з кращим поглядом.
Погіршилось. Ну, то є напруга на психіку дуже велика. Звичайно, ти просто живеш в тих месенджерах, слідкуєш за новинами і просто впадаєш в цю воронку психологічного кризу, певно.
Мы с Никополя, а там каждый день крестят вдоль и поперек. Так что представляете сами, как нам живется.
Спочатку так, але потім якось адаптувалась, мабуть, як і всі. В цілому нормально <laughs> зараз.
Конечно, я ж там был.
А як зараз під час війни не загубити свої людяні якості?
Дуже важливо піклуватись про когось. Це можуть бути домашні тварини, так, або можна займатися волонтерством, допомагати іншим, наприклад, людям, піклуватись про своїх рідних, допомагати їм там, по якимись хатніми справами. Це допомагає нам зберегти оту частинку людяності, яка у нас є, яка нас відрізняє від тварин, наприклад.
Чим можна пояснити агресію до ворога, яка з кожним днем прогресує?
Є дослідження, які показують, що, наприклад, діти у країнах, в яких війна, вони швидше стають агресивними, ніж діти, які жили у мирних країнах. Тобто це набувається з часом, коли навколо нас агресія. Як правило, агресія виникає, коли ми намагаємось щось захистити, свою територію, так, чи чи з близьких нам людей. І воно виникає від таких двох відчуттів: це страх керує агресією або лють. Ймовірно, тому що війна – це страшно, і ти ніколи не знаєш, що може трапитись там завтра, наприклад, так? І цілком зрозуміло, чому вона виникає, чому ми все більше і більше стаємо, так скажемо, <laughs> злі до ворога. От. Я думаю, це пов'язано більше зі страхом.
А знаходячись в цьому стані, можливо навчитися співчувати смерті ворога?
Ну, якщо саме знаходитись у стані такому агресивному, то навряд чи. Але якщо є потреба у тому, щоб співчувати смерті ворога, я думаю, тут важливо зрозуміти, що ворог – це така ж сама жива істота, людина, як ви, як я. Коли ти це розумієш, що його життя так само кінечне, як і твоє, то ти відчуваєш співчуття до нього.
Що робити, якщо у тривогу або при ракетних обстрілах почалася панічна атака?
Є така велика кількість людей, які дійсно важко реагують на такі речі. Є техніки дихання і техніки заземлення.
А як вони працюють?
Ну, якщо ми говоримо про панічну атаку, то вона, як правило, супроводжується фізіологічними проявами, такими як швидке серцебиття, пітніння рук, швидке дихання, так, задишка може бути, запаморочення. Важливо диханням відрегулювати баланс кисню, кислороду у організмі. Якщо ми говоримо про техніки заземлення, то важливо включити усі наші відчуття, сенсорні системи, там, зір, нюх, смак, слух, наприклад.
Угу.
Це все допомагає нам повернутися із цього емоційного стану в більш такий спокійний, тому що ми включаємо саме такі верхні шари головного мозку, які контролюють саме емоції, поведінку людини. Так, ми їх активізуємо цим пошуком, увагою, зосередженням. Тим самим допомагаємо їй, наче заглушити наші емоції.
Вправа для заспокоєння нервової системи. Розслабляюче дихання. Найпростіший спосіб заспокоїтися тут і зараз – це опанувати своє дихання. Для себе просто сповільнитись, глибоко вдихати на рахунок від 1 до 4 та видихати від 1 до 8. Важливо, щоб видих був вдвічі довшим.
Використовуйте це дихання для рятування від неспокійних нав'язливих думок. Великим пальцем правої руки пригорніть праву ніздрю так, щоб через неї не надходило повітря. Робіть повільний вдих і видих через ліву ніздрю. Ось так. Потім відкрийте праву ніздрю, а ліву закрийте вказівним пальцем і зробіть вдих і видих. Так, міняючи ніздрю для дихання, зробіть 15-20 дихальних циклів. Для близьких. Покласти руку людини, яка в паніці, на своє зап'ястя, щоб вона відчула ваш спокійний пульс та сповільнила дихання. Щоб контролювати рівень поганого стресу, можна скористатися такою методикою, як таємний тапінг. Ми по черзі натискаємо на подушечки кожного пальця на лівій та правій руці, поки не відчуємо, що заспокоїлися. Бо натискаючи великим пальцем на фаланги, ми стимулюємо нервові закінчення. Щоб заспокоїти людину тут і зараз, в даний момент, використовують техніки заземлення. Вони корисні, коли ви відчуваєте сильні емоції, пригнічені чи переважаєте панічні атаки. Існують три види техніки заземлення – розумові, фізичні та заспокійливі. Розумові. Техніка 5, 4, 3, 2, 1. Використовуючи цю техніку, ви за допомогою своїх органів чуття цілеспрямовано звертаєте увагу на деталі свого оточення, наприклад, звуки або фактуру предмета. Для цього назвіть 5 предметів, які ви можете побачити, 4 речі, які можете відчути, наприклад, відчуття одягу на тілі, 3 звуки, які ви можете почути, шум транспорту, спів пташок чи цокання годинника. І 2 речі, які можете відчути на запах – запахи в повітрі, парфумів чи олійок. Одне те, що можете скуштувати – цукерка, жувальна гумка чи вода. Ви також можете помічати та про себе рахувати, називати предмети одного кольору чи форми або ранжувати на свій розсуд. Зверніть увагу на своє дихання. Вдих роби через ніс, а видих через рот. Поклади руки на живіт. Спостерігай, як руки рухаються вгору та вниз, коли ти дихаєш.
Щасливе місце. Подумай про місце, де можна розслабитися, відчувати себе у безпеці та бути щасливим. Це може бути реальністю чи фантазією. Доброта до себе. Підбадьорюй себе. Можеш повторювати про себе чи записати. Наприклад, я маю значення, мені важко, але я переживу це. Як боротися саме з тривогою? Чим можна допомогти дитині, якщо вона у такому стані?
Ну, досить добре допомагають різні арт-терапевтичні техніки. Це може бути малювання або ліплення. Так? Цим самим ми допомагаємо нашим емоціям вийти з нашого тіла. Якщо ми щось робимо, там рухаємось при малюванні там, або ліпленні, або танці, це допомагає вивільнити ці емоції і зняти цю напругу у дитини. Також важливо дати дитині відчуття безпеки і розуміння. Тобто важливо не ігнорувати її страхи, але давати відчуття того, що так, ти можеш відчувати страх, і це нормально. Але ми зможемо пройти з тобою це разом. Тому що я вже достатньо дорослий, так, і я пройшов цей період у своєму житті, дитинство, так, і я тебе також навчу жити. Тому важливо дати зрозуміти, що це нормально, і ми зможемо впоратись разом.
Іноді, як би ми не працювали над собою, ми не можемо вдіяти на обставини. І за наслідки цього ми можемо відповідати своїми емоціями та спокоєм. Тому тримати своє психологічне здоров'я у тонусі важливо.